Вітаю усіх, хто хоче справедливо жити. Очолюю таку організацію, що борці за справедливість виривали малозахищених громадян з лап корупціонерів. А це владним дуже не подобається. Через це ми не могли створювати проекти боротьби з корупцією спільно з владою. Вона не сприймала борців за справедливість партнерами, а ворогами. Проте й при цій ворожнечі ми успішно освоїли 10 проєктів на суми від 2,5 до 15 тисяч доларів США. Відзвітувались на ще більші суми, бо вкладали й своє. Тому нам довірятимуть, як тим, що не зловживаємо коштами. А відтак у нас є така нагода отримувати допомоги навіть на більші проекти, навіть мільйонів. Нині політики часто кажуть про бажання світу допомогти Україні. Це, певне, так буде. Та цю допомогу треба вміти взяти. Адже вона буде надаватися перше тим, хто довів особисту безкорисність і прозоре їх використання на користь суспільству. Тобто, в місті не так важко зробити людям добре. Звичайно ж, що легше буде, коли влада буде діяти спільно з борцями за справедливість. Але для цього треба голові міста не самому розподіляти фінанси та підбирати кадри на державних підприємствах, в організаціях, установах, а дозволити здійснювати це радам підконтрольним загальним зборам, створеними з представників колективу державного органу та користувачів послугами, які цей орган влади надає. Колектив і споживачі послуг знають краще за міського голову, хто буде кращим керівником і куди перше потрібні кошти. Для вигоди усім, а не лише тим, хто більше служить міському голові. Наприклад, збори молоді, що потребує житла, призначать раду контролю за будівництвом, за освоєнням коштів, а міський голова зобов'яже ним створені виконавчі органи влади з цих питань і депутатів звітуватися цій раді. Так виключиться уся корупційна схема, бо нема кому давати та брати. Але буде усім можливість чесно отримати житло, яке без корупційних перешкод швидко будуватиметься. Так треба зробити в усіх сферах життя міста, щоб настало життя в достатку усім, а не окремо. Зробить це тільки той, хто любить чинити добро іншим. Обираймо таких.